Привіт, друзі! Продовжуємо вчити математику, різноманітні математичні методи, задачі на логіку чи задачі на використання певного математичного методу. І до вашої уваги сьогодні наступне завдання. Справа ви бачите фігуру, складену із певних правильних трикутників. Ваша завдача вказати, скільки трикутників містить фігура. Пропоную поставити відео на паузу, продумати свою стратегію в обчисленні кількості трикутників і пишіть в коментарях, яку відповідь ви отримали, що, власне кажучи, у вас вийшло. Тепер розглянемо міркування, які виникли у мене з приводу розв'язання вказаного завдання. Перш за все, ми можемо розглянути нашу фігуру і бачимо конструктивно, що є, відповідно, у її складі можна виділити маленькі трикутники, такі от, з яких, власне кажучи, складена дана фігура. Можна із цих трикутників скласти більші трикутники і ще більше. Ну, для визначеності, які, власне кажучи, будуть розміри, самий мінімальний варіант, нехай умовно ми вважатимемо, що довжина сторони такого найменшого трикутника буде одиниця, це такий складовий елемент нашої фігури. І, відповідно, більші трикутники будуть такі, які мають, відповідно, сторону 2. І максимально великі трикутники ті, що матимуть сторону 3. Давайте, відповідно, будемо рахувати кількість трикутників з кожною можливою стороною, а потім знайдемо суму і отримуємо, скільки всього трикутників містить наша фігура. З найменшими трикутниками все достатньо просто. Для того, щоб не помилитися, ми їх можемо пронумерувати. От такий от варіант ви бачите в правій частині наша фігура, у якій кожен із трикутничків маленьких цих підписаний своїм номером. І бачимо, що таких трикутників у нас буде 12. Тобто трикутників зі стороною 1 наша фігура містить 12 штук. Тепер розглянемо, які ще можливі варіанти і скільки таких трикутників містить наша фігура. Другий варіант. Ми можемо виділити, як ми сказали, трикутники зі стороною 2. Трикутник зі стороною 2 можна скласти із чотирьох трикутників зі стороною 1.
Для того, щоб виділити такі трикутники, я їх підфарбував фоновим синім кольором і теж пронумерував їхнє положення на фігурі. І як ви бачите на екрані, таких трикутників у нас вийшло 6. Як вони розташовані, по виділеному елементу чітко можна зрозуміти їхнє положення. І ще можна виділити трикутники, які мають умовно сторону 3 і складаються із 9 малих трикутників. Фактично наша фігура представляє собою два великих трикутники зі стороною 3, які розташовані таким чином, що ці два трикутники мають між собою 6 спільних елементів. І лише крайні маленькі трикутники у нас не є спільними елементами для цих двох великих трикутників. Ну, як ви бачите, теж у нас зафарбований фон, трикутники пронумеровані, і таких трикутників у нас буде два. Вже з більшою стороною трикутники ми побудувати не можемо, тому, відповідно, нам залишається підбити підсумки і отримати результат. Ми з вами розглянули всі можливі варіанти сторони трикутника, наскільки вони там великі, маленькі, середні будуть. І, відповідно, отримали трикутників зі стороною 1 у нас вийшло 12, трикутників зі стороною 2 у нас вийшло 6, і трикутників зі стороною 3 у нас вийшло 2. Якщо ми складемо всі ці три числа 12, 6 та 2, отримуємо 20. Отже, відповідь до вказаного завдання буде 20 трикутників. Всім дякуємо за увагу, підписуйтесь на канал, якщо сподобалося, підтримайте вподобаєчкою. Чекаємо з коментарів, що б, можливо, хотілося побачити, чи який формат відео вам цікавий. До нових зустрічей!